Привіт всім неймовірним творчим людям! В цьому відео я покажу, як створити свій кастомний пензлик-штамп. В якості прикладу буду використовувати дерево. Подібні пензлики дуже спрощують малювання в Procreate. Тож, поїхали! І спочатку знаходимо в інтернеті референс. В будь-якому браузері пишемо в строчці пошуку силует дерева. Обираємо зображення, яке нам подобається. Зображення має бути на білому фоні або взагалі без фону. І скачуємо його. Повертаємось в Procreate, створюємо новий аркуш. Він обов'язково має бути квадратним. Імпортуємо файл з зображенням дерева. Збільшуємо розмір зображення. І обов'язково це зображення має бути по центру аркушу. Проводимо трьома пальцями, копіюємо все. Заходимо в галерею пензлів, тут натискаємо плюс. В меню обираємо розділ Shape, тут натискаємо на Edit, Import і Paste, тобто вставити. Тепер двома пальцями натискаємо на екран, зображення інвертувалося. Тепер налаштовуємо пензлик. Переходимо в Stroke Path, Spacing на максимум. Переходимо в Apple Pencil, Opacity просто вимикаємо. Спускаємося трохи нижче. Тут натискаємо ОК. Maximum Size на максимум. І тут можемо підписатись. І тут також зберігаємо. Натискаємо Done і можемо подивитися, що у нас вийшло. І ось так для прикладу я буду використовувати цей пензлик в своїх артах. Якщо вам сподобався цей туторіал, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Бажаю вам гарного дня та па-па!